Чи знали ви, що якщо ви покинули тимчасово окуповані території України і залишили там своє майно, наприклад, квартиру або будинок, то окупанти можуть відібрати його у вас без вашої присутності, і все це буде подано під виглядом інвентаризації?
Чи не єдиний спосіб завадити цьому – повернутися на тимчасово окуповані території та особисто переоформити житло за російським законодавством. От тільки дістатися цих територій наразі можна тільки через Росію і зі складнощами, оскільки багато країн закрили кордони з Р Ф або Р Ф з ними. То що робити, якщо ваше житло намагаються відібрати? В офісі омбудсмана радять повідомити про це правоохоронні органи на підконтрольній Україні території. При цьому зробити це можна навіть якщо у вас не залишилось документів права власності. Подати заяву про захоплення житла можна, незважаючи на те, коли це відбулося – нині чи кілька років тому. Правозахисники також радять зібрати якомога більше інформації від сусідів, ЖЕКів тощо про те, хто проживає у вашому помешканні та на якій підставі.